Всім привітики, ви на каналі Міс Паперові Сюрпризи. І я на сьогоднішнє відео зробила новиночку нарешті, але вона дуже маленька. Вгадай пісню по емоджі. Тут всього-навсього чотири пакетики, вони однакові. Але я обіцяю, я вам обіцяю, що колекція буде цікава. І той, хто вгадає пісню, полу- отримає від мене підписку і, ком... і лайк. Так, давайте виберемо сьогодні чорну розпаковку. І сьогодні ми, до речі, закінчимо розп... е... колекцію пластирів. Сьогодні нам випаде легендарний нарешті, тому що він останній залишився. Р- Чорна розпаковка. Тут ми беремо чорний. Далі, що в моїй сумочці? Е... Так, тут два чорних, я хочу взяти поменший. Емоджі. Ну, вони тут всі чорні, так що давайте оцю, оце візьмемо. Так. Так, беремо наш каталожик. Чорна розпаковочка у нас сьогодні. Так, перші дві колекції вже закінчені. Так, тепер колекція пластирів. Рідкий пластир, ми його дуже скоро побачимо. А зараз ми приклеїмо пакетик. Ой, я вже відклеїла пластир сам. Пакетик сам. Ой, я вже не сам пакетик, а сам подаруночок відклеїла. А, так, я поки що отак. Так, ну я вже його відклеїла, то так що раз, два, три. Такий легендарний, він блискучий такий. Гарний. Мені дуже подобається ця, ця колекція. І я обіцяла, що коли закінчиться ця колекція, то я зроблю обзор на весь мій каталожик. Так, тепер переходимо до нашої наступної колекції, що в моїй сумочці. Так. Ой. Ось наша колекція, що в моїй сумочці. Тут вже є три сюрпризи. Жуйка, серветки і навушники. Відкриваємо цей пакетик. О, відкривається добре. Так. Раз, два, три. Помадка. Я таку помадку намалювала, але в мене не такі помади, в мене блиски. Всякі, всякі блиски. Ось сюди ось так, давайте. Так. І переходимо до нашої новиночки через три, два, один. Ой, вибачаю, трошки спалила е, наступну колекцію, але вона вийде в Після двох, ну, коротше, вийде ще одне відео, а після того відео вийде ця новинка. Ну, я не знаю, якось вийде колись вона. Вгадай пісню по емоджі. І це у нас, як думаєте, під номером один, два, три чи чотири. Я думаю, що під номером два. Раз, два, три. Блін, не вгадала, під номером один. Ну ладно, відкриваємо. Так. Трішки далекувато відкрила. Трішки далеко я відкрила. Ух, ти ж, ти ж, ти ж, відкрила. І ви повинні будете вгадати пісню по емоджі. Я її покажу в наступному відео. Так, це під номером один. Це ось тут у нас. Це такий, типа, типу ранок, а це Україна. Зараз я спробую відклеїти. Ось знайшла. Так, і на наступному відео я напишу відгадку до цієї пісні. А ви ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, хто знає пісню, пишіть коментарі. Всі коментарі я постараюся лайкати і е, побачити їх. Я буду дуже старатись. А ще я хотіла вам показати, що я зробила сьогодні з три ручки. Ось таку підставку для чаю, але випила чай і забула про неї. Так. Тут моє ім'я написано. Якщо бачите, то це такі бантики. Це моя слабкість, бантики. То просто. Я кажу, це, мабуть, не перше відео, ну нічого страшного. Далі на розпаковку у нас буде лише, лише дві колекції. Я не знаю, буде дуже-дуже коротке відео. Дуже-дуже короткі відео будуть. Тому я не знаю поки що, що робити. Ну, а на кожне відео колекцію я робити в мене не вийде. До речі, я хочу, щоб ви зі мною робили. Я хочу зробити вам тутор на колекції, які я роблю. І наступну новиночку я вам покажу, як я роблю пакетики і сюрпризики. Так що всім па-па! До нових зустрічей! Лайки, чекаю від вас вподобайку, коментар і підписку. Па-па!